Сьогодні приготуємо дуже актуальний рецепт – пісні кавові кекси. Засипаємо одну склянку борошна в миску. До неї додаємо 2 столові ложки порошку какао. Какао підсилює смак та аромат випічки. Перемішуємо. Приготуємо розчинну каву. Додаємо в посудину 2 столові ложки кави та заварюємо її. Води для кави потрібно половина склянки. Виливаємо каву до тіста. Перемішуємо та додаємо розпушувач для тіста, а також 4 столові ложки цукру. Або замість розпушувача можна додати половину чайної ложки соди, гасимо її лимонним соком. За бажанням в кекси можна додати горіхи або родзинки. Тісто виходить за консистенцією, як густа сметана. Під час випікання воно підніметься і буде смачним та пухким. Можна зробити один великий кекс або багато маленьких. Я обрала другий варіант. Розливаємо тісто по формочках. Випікаємо кекси при температурі 200 градусів около 1 години. Готовність кексів перевіряємо зубочисткою або сірником. Прикрашаємо кекси цукровою пудрою, а якщо ви не тримаєте піст, можна розтопити шоколад та прикрасити ним кекси. Такий десерт дуже запашний і чудово бадьорить. Тому не рекомендую їх їсти на ніч. Дякую за увагу, гарного дня!